Ісусе, твій хресний шлях був важким, тебе побили, ти тяжко падав і оббивав свої ноги об гостре каміння. Тебе роздягли, прибили до хреста і врешті вбили, а потім поклали до гробу і прикотили великий камінь, бо боялися тебе навіть мертвого. Але по 3 днях не знайшли тебе на місці поховання. Важкий камінь впав, сторожа злякалася і втекла. Ти, Господи, воскрес! Сьогодні наша Україна і я разом з нею, і кожен з нас йдемо хресною дорогою, тяжко страждаючи. Сьогодні ми вдивляємось на твій хрест і у твій порожній гріб і віримо, віримо, що ти проведеш нас цією долиною темряви, і ми воскреснемо, воскресне і моя, наша Україна. І там, де були руїни і каміння, проростуть квіти. Господи, сьогодні стою перед Тобою на колінах і дякую за Твою любов і милосердя до нас, людей. Навчи нас, Господи, жити праведним життям, навчи нас бути відповідальними за свою землю, щоб більше ніколи не допустити такого кровопролиття. Навчи мене робити все, що можу для Тебе, для людей і для України. Будь моєю силою і вірою, щоб жити гідним життям. Кріпи мою віру, оживляй мою надію, запалюй мою любов. Вчини так, щоб хресна дорога моєї України була її дорогою до світлого Воскресіння. Ми, діти Твої, просимо Тебе, будь з нами, Господи, прийми нашу молитву.
Господи, почуй цю щирую молитву, прощення сили нам. Господи, молю, спаси нам Україну від лиха, від жалю. Ти прости всі гріхи, Твоїх доньок, синів від нещастя й страждань збережи. Хай летить пісня ця, скрізь лунає вона, прославля лиш твоє ім'я. Храни, Господь, країноньку мою. Господи, почуй цю щирую молитву, прощення сили дай. Господи, молю, спаси нам Україну від лиха і жалю.